Зустрічі. Програма про українську, програма про
Про
українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. Під час Голокосту в Європі загинуло, за різними оцінками, близько 6 мільйонів євреїв. Після руйнувань війни на континенті з'явилось багато біженців, в тому числі євреїв, які пережили трагедію, але втратили сім'ї та майно. Тисячі людей не хотіли повертатись на власні землі і шукали кращої долі в інших країнах Європи та поза нею. Про шляхи та мотивації євреїв після Другої світової війни я поговорив з гостьовим лектором магістерської програми з юдаїки в Києво-Могилянській академії, американським істориком Сетом Бернстайном, доцентом Вищої школи економіки, який спеціалізується на історії післявоєнних репатріантів.
I called it moving agency because I'm interested topic
Ми назвали мій виступ «Єврейські та неєврейські іммігранти з та до радянської України після Другої світової та під час Холодної війни».
to my
Бо будемо говорити про людей, які після Другої світової стали іммігрантами.
Europe,
Вони могли опинитись в окупованій Німеччині і покинути Радянський Союз.
war refugees,
Щодо тих людей є міф і про тих, хто став репатріантом і повернувся до СРСР, і про тих, хто повертався в Європу або їхав у Палестину та Ізраїль.
and didn't want to. There's a myth
Міф полягає в тому, що держава була основним актором-агентом.
back to the Soviet Union,
Слово «агенція» тут вжито в сенсі, що ти маєш владу та контроль.
you have
Зараз з'являються питання, чи справді держави мали стільки влади, і зараз ця теза підважується.
presentation question
Ми також говоримо про те, як свого роду змагання цих держав після Другої світової та під час Холодної війни дозволило звичайним людям мати більше свободи та влади над тим, де їм жити та куди їхати.
how the comparative competition in led to ordinary people having more agency over their movement.
Ви пишете, що деякі люди хотіли повернутися у Радянський Союз, наприклад, радянські військовополонені, які змогли вижити в нацистських таборах. Інші люди, навпаки, намагались всіма силами лишитись у британській, американській чи французькій зоні окупації Німеччини. Чи останніх і справді було багато? Про яку кількість людей ми можемо говорити?
Your listeners may or may not know that there were about 5.6 million people from the Soviet Union.
Наші слухачі можуть не знати, що мова йде про 5 мільйонів 600 тисяч громадян СРСР.
They may not consider themselves from the Soviet Union. They may be part of the Soviet Union that were annexed in 9, Baltic states.
Більшість цих людей хотіли повернутись. Це те, що на Заході під час Холодної війни не могли зрозуміти. Близько півмільйона людей не хотіли повертатись.
5.6 million from these areas of
Більшість народились на Західній Україні або у Балтійських країнах. Частина з них не вважала себе громадянами СРСР, наприклад, ті, хто жив у Польщі, яку розділили у 1939 році, або вихідці з Балтійських країн.
my argument is that many of these people, probably the majority,
Ті люди, які не захотіли повертатись у цій хаотичній атмосфері кінця війни, коли СРСР важко було реєструвати своїх громадян, могли мати вибір.
That's something that, at least in Western understanding, was unthinkable. But you're absolutely right that there were a large number of people who didn't want to go back.
Вибір лишитись у Європі або повернутись.
There was about 400,000 people, mostly from Western Ukraine and the Baltic states, who didn't want to go back.
Повернутись з різних причин. Можливо, вони не говорили місцевою мовою, мали сім'ю, не мали можливостей вижити там.
And as you say, they desperately did not want to go back.
Головним мотивом була сім'я.
Somehow wanted to hold on.
Цікавим у цій історії є єврейський кейс. Радянські чиновники були не проти того, щоб євреї не повертались.
What I'm arguing in this talk, the presentation I'm giving tomorrow, is that
Також важко було зрозуміти, де єврей з Києва, а де з Польщі. Якщо ти був у цій ситуації євреєм, у тебе був вибір, де жити після війни.
people who didn't want to go back in this chaotic atmosphere after World War II, the Soviet Union, the Soviet government had trouble registering and moving people, let alone repressing them, allowed them a choice, the choice to stay in occupied Europe, in the American area, or the choice to go back to the Soviet Union for whatever reason.
Можна було покинути СРСР, а чиновникам важко встановити, якої країни ти громадянин та чи можеш ти їхати. Але є інша історія. Один єврей вижив у концентраційному таборі. Після війни він опинився у Судетах, зараз це частина Чехії. Разом з ним була група євреїв, які також пережили війну. Вони шукали харчі, просили, іноді, можливо, грабували місцевих німців.
Maybe they wanted to go to their families, maybe they wanted to live in a place where they spoke the language, have more opportunities.
Його друзі вирішили поїхати в Палестину, але він сказав, що хоче повернутись в Гродно. Чоловік хотів з'ясувати, чи вижила його сім'я. Він повернувся, але вони були мертві. Потім він став радянським громадянином.
Більшість євреїв, які опинились у такій ситуації, вони прагнули лишитись чи поїхати?
Most of them wanted to leave the Soviet Union. Now, there's a big divide, of course. There's a divide between Jews from the pre-1939 borders of the Soviet Union and many who were incorporated into
Більшість хотіла поїхати з СРСР, але тут важливо, чи це були євреї радянських територій до 1939 року, чи ті, хто хотів жити на землях, які Радянський Союз анексував у період між 1939 та 1941.
the Soviet Union as a result of the annexations of the 1939 to 1941 period. Those who
Ті, хто жив на територіях, які СРСР анексував, часто підпадали під репресії, їх евакуювали в Центральну Азію та Сибір.
joined the Soviet Union only right before the German invasion, many of them ended up, the ones who survived at least the Holocaust, they often went to
За іронією, радянські репресії врятували їх від Голокосту. Більшість цих людей прагнули поїхати на захід.
evacuation in Central Asia, in Siberia.
Ми говоримо про 200-300 тисяч євреїв.
They faced a lot of repression from the Soviet side, and yet,
Спочатку вони переїжджали в Польщу, щоб знайти їхні будинки та родини. Багато хто нікого не знайшов, бо велику частину родичів могли знищити.
serendipitously, ironically, they survived the Holocaust via Soviet repression.
На цих землях вони зіштовхувались з антисемітизмом, який був доволі популярним у Польщі в ті часи.
Those people made up the majority of those who were moving westward.
Далі вони рухались в окуповану Німеччину, Італію, Палестину.
We're talking about something like 200 to 300,000 people who survived the Holocaust in that way.
Єврейські сторінки цієї історії дозволяють побачити глобальнішу міграційну кризу, яка з'явилась після війни.
First, they went to Poland, many of them, in search of loved ones, in search of their homes, in search of maybe settling back in the area where they knew.
Це не лише про євреїв, це також про радянських репатріантів, які прагнули повернутись в СРСР. Ніхто не любив біженців. Коли євреї намагались потрапити в американську зону окупації Німеччини, де до євреїв ставилися найкраще, їх ловили за те, що вони нелегально намагалися потрапити в цю зону.
Many of them found they had nobody left, of course. They found an inhospitable atmosphere. Anti-Semitism
Це був свого роду окремий клас людей. Я знайшов документи, в яких американські чиновники пишуть радянським: «Не надсилайте більше ваших євреїв, не дозволяйте їм перетинати кордон зон окупації. Ми не можемо і не хочемо годувати їх». Політика змінилась у 1946-47-му, але у перші місяці в людей була свобода вибору.
Ви сказали, що існувала відмінність між тими євреями, які жили на новоприєднаних територіях, наприклад, колишніх польських, це сучасна Західна Україна, та тими, хто жив на територіях, які ще у 1922 році увійшли до складу СРСР, наприклад, у Одесі чи Києві. Ви також говорили, що західні українці були тією численною групою, яка не хотіла повертатись в Радянський Союз. Я бачу певну схожість. Чи ми можемо порівняти мотивації євреїв та західних українців?
That's an interesting parallel. I think that the motivations are a little bit different, of course.
Це цікаве порівняння.
There are two differences.
Ці групи мали різні мотивації.
First is the Soviet government's relationship
По-перше, радянська адміністрація по-різному ставилася до цих двох груп. Поляки та євреї з земель мали піти.
Polish people and Jews from Polish area were allowed to go freely.
СРСР та Польща мали домовленості про обмін населенням з липня 1945 року.
There was a law, or an agreement government in July 1945, exchanging population.
Українці з Польщі мали переїхати в Україну, поляки та євреї могли поїхати в Польщу, навіть якщо вони стали радянськими громадянами в період з 1939 по 1945 рік.
Ukrainian people were Ukraine, and Poles and Jews from Poland, from what used to be Poland, Western area, they could go to Poland and they could become Polish citizens, even if they had become citizens of the Soviet Union in the period
Навіть тих євреїв, які жили в Одесі чи Києві і намагались потрапити в американську зону окупації, радянська влада не намагалася переслідувати. Із західними українцями трохи інша історія, бо вони були важливим народом. СРСР намагався повернути його представників на свою територію.
The Soviet Union had very few pretensions to make them
Цей народ мав чітко фіксовані землі, на яких він жив. Вони входили до СРСР, тому вони і мали повернутись.
even those people
Кожен українець, який повернувся в радянську державу, був свого роду перемогою для СРСР на тлі холодної війни, яка якраз починалась.
who had left and gone to
Тоді була конкуренція між міжнародними організаціями, які займались біженцями, та радянською адміністрацією.
people from international or and institutions Brazil or the States, things will be great.
Перші говорили, що євреї можуть поїхати в Аргентину, Бразилію чи США, де їм буде добре. Радянська адміністрація говорила, що вони мають поїхати в СРСР, де їм буде добре.
And Soviet officials were in these zones saying, you should come to the Soviet Union and things will be great.
Фактично, обидві сторони так чи інакше брехали.
And in fact, both sides are kind of lying.
Я нагадаю, ми говоримо про європейських євреїв після Другої світової війни, говоримо з істориком Сетом Бернстайном. Він також розповів про те, скільки людей після повернення в Радянський Союз не пройшли фільтрацію.
In Soviet history, there are these layers of identity, right? You could be a kulak, or you could be a person who had noble before the revolution.
В радянській історії є багато шарів ідентичності. Ти міг бути кулаком або мати шляхетне походження до 1917 року.
And those layers of identity form your identity, your application for anything, social identity.
Перебування в Європі теж ставало частиною цієї ідентичності, ще одним шаром.
And being someone who was in Europe becomes another one of these layers.
Коли ці люди повертались в СРСР, вони мали пройти фільтрацію, це інтерв'ю з НКВС чи СМЕРШ.
When people come back, they have to undergo first,
Скільки людей пройшли через це інтерв'ю вдало? Близько 93,5%.
which is an interview the time NKVD,
Це багато. Але близько 6,5%, а це теж доволі багато, так чи інакше були репресовані.
Була й інша історія, коли солдатів віком від 18 до 24 років після закінчення війни в Японії у серпні 1945 року відправляли у робочі батальйони.
Or listeners to this. So how many people pass through this
І це свого роду примусовий переїзд.
interview successfully?
Їх відправляли у малонаселені регіони, де треба було важко працювати.
They are something like
Вони теж проходили свого роду фільтрацію, яка б мала б тривати до 3 місяців, але часто тривала роками.
94%. I just that is a lot. Now we have to qualify.
Я знаю кейс, коли група з 1000 чоловіків не знала, що вони й досі верифікуються 4 роки.
So 6.5%, which is also a lot, face some kind of a
Вони ці 4 роки просто не знали, що відбувається.
then after that, there's a large percentage, most were exclusively men, who are taken to
Це були військовополонені або просто молоді люди, яких під час війни перевезли з окупованих територій в Німеччину.
until August 1945. And after the war ends, those people, because the war left and then served the military, the men who are 18,
Там вони важко працювали. Після війни повернулись в СРСР. Радянські чиновники відправили їх до цих трудових батальйонів. І вони не входили у ці 6%, тобто офіційно їх не репресовували.
they're taken into labor battalions. And it's a kind of forced settlement.
Частина з них пізніше, після розмов з НКВС, стали цими 6,5%.
They're sent to areas that are underpopulated, need reconstruction, hard work that not many people want to do.
Якимсь чином радянські слідчі могли з'ясувати, що ці чоловіки були колаборантами. Тобто дехто з них і справді мав заплямовану біографію, але більшість ні.
Чи можна сказати, що під час післявоєнних репресій до євреїв ставились особливо, чи отримували вони довші терміни?
So we were talking a little bit about digital humanities and this data.
Зараз я займаюся тим, що називається цифрова гуманітаристика.
And we're trying to figure that out at the university right now.
Ми намагаємось використовувати велику кількість інформації та знайти тенденції.
We have a big database of people who are charged with being collaborators and trying to figure out why some people were charged
Ми створили велику базу справ людей, які були колаборантами. Хтось за один злочин отримав 5 років ув'язнення, а комусь за цю ж статтю дали 10 або 12 років.
5 years, other people were charged with the same thing and given 10 years or 25 years.
З наших досліджень видно, що точно існувала різниця між чоловіками та жінками.
I don't think the answer is clear. There's a difference between men and women. I think there's a difference between young and old.
Перші отримували довші терміни, можливо, грав роль вік.
Men are charged women are charged less heavily.
Молодим давали менше. Тут також грала роль національна приналежність.
Young people are charged less heavily.
Етнічним німцям давали довші терміни.
I suspect there's a difference between certain nationalities.
Плюс є зв'язок між злочинами і вироками.
So Volksdeutsche, these ethnic Germans or Jewish people who signed up to be ethnic Germans during the occupation, they are charged heavily, my sense.
Якщо ти брав участь у масових розстрілах, то, вірогідно, тебе розстріляють. Я бачив справи, у яких зізнавали, що вбили 50, 100 або навіть 200 людей.
But, it's all questions that we need to figure out.
Їх розстріляли. Я не певен, що була велика відмінність у питаннях національної приналежності.
And I mean, there's a real connection between the actual crime and the sentence.
Ці репресії сильно вплинули на репатріантів українців просто тому, що було дуже багато українців військовополонених або острабайтерів.
If you participated in mass killing, you might be shot. I've seen cases where someone's murdered 200, they were shot.
Я знаю про 10 тисяч євреїв, які повернулись як репатріанти. Я не можу сказати, що конкретно у компанії з репатріації радянських військових були репресії проти конкретно євреїв як етносу.
Чи зустрічали ви у своїх дослідженнях щоденники цих людей? Про що вони писали? Чи часто українці та євреї переживали описані вами досвіди разом?
There are interviews with these, Ostarbeiter. There have been many Different
Я бачив багато інтерв'ю з остарбайтерами, які записали російські, українські, білоруські, німецькі організації.
projects, Ukrainians, Belarusians, Germans, the Russian organization Memorial, organization.
Наприклад, російська організація «Меморіал». Усі вони намагаються зберегти свідчення тих, хто вижив.
Collect the memoirs, the memories, people who survivors.
Більшість записали у 2000-х, бо раніше про це не говорили. З архівів КДБ я дізнався, що про ці досвіди майже не говорили або говорили дуже мало.
Most of the interviews were done in the 2000s because this was a topic that was not something you could talk about.
Є згадки про жінок та дітей, остарбайтерів та партизанів.
And what I'm finding these materials in the former KGB archive,
Зараз пейзаж пам'ятей ширший. Є інтерв'ю із репатріантами-євреями.
Jewish So the where man who
Наприклад, історія про чоловіка, який не знайшов свою сім'ю. Його звали Йосип Обкович.
did
Є і спогади українців.
there are many Ukrainian
Частина євреїв, які вирішили лишитись у радянській державі, змогли адаптуватись і не увійшли у ці 6,5% репресованих після допитів НКВС. Щоправда, окремі євреї пізніше потрапили під післявоєнні сталінські репресії, наприклад, у справі лікарів. А репресовані могли стати повторниками, тобто тими, кого після закінчення першого терміну знову кидали за грати за той самий злочин. Що ж до тих, хто вирішив залишити землі Східної Європи, то основним напрямком для них були землі Палестини, де пізніше з'явилась держава Ізраїль. Лише з Німеччини, Австрії та Італії між 1947 і 50 роком туди виїхало 120 тисяч євреїв. До 100 тисяч євреїв емігрували в Сполучені Штати. Популярними напрямками були також Канада, Австралія та Аргентина. При мікрофоні був Андрій Кобалія. Ми говорили з істориком Сетом Бернстайном про європейських євреїв. Ви слухали програму «Зустрічі», створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.